Чи є тут взагалі щось, що робиться зараз в Україні?
ер пе ве вісімнадцять, ручний піхотний вогнемет.
Наш одвічний ворог Російська Федерація буде нами поборений.
Льоша Петя кричить, взяв рацію, ра, там, ну.
Да, да.
Наростаючий звук F P V.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім привіт! Це відео про мою поїздку на схід. Вона виникла досить спонтанно. Друзі-волонтери запросили скласти компанію. Треба було відвести військовим два реанімобілі, швидкі, швидкі допомоги. І, власне кажучи, я залюбки пристав на цю пропозицію, бо давно вже хотів поїхати до своїх друзів військових, які зараз на сході, в Донецькій області. І ви знаєте, на тлі цих заяв то нам допомагають наші західні партнери, то не допомагають, то знов допомагають. Кожен день щось лунає від Трампа, від Маска. І от на тлі цього всього мені стало цікаво, як це все, як це відчувають наші військові, як вони на це реагують, який зараз їх морально-психологічний стан. Та саме головне, чи витягнемо ми цю війну самотужки без західних партнерів, бо ніхто не знає, що Трамп скаже завтра, з якої, з якої ноги він прокинеться і що буде далі. Тому це буде дуже цікаве відео, бо цей стендап я вже пишу після поїздки, а отже можу впевнено вам казати про те, що це дійсно цікава історія. Ми зустрілися з дуже цікавими людьми, військовими, цивільними, волонтерами і дізналися дуже важливі речі. З цієї поїздки я повернувся з чіткою відповіддю на своє питання, відчув пульс фронту, звірив годинники з друзями військовими і можу впевнено сказати, що а не буду поспішати, хочу, щоб ви свій висновок зробили самі. Отже, дивимось. От мені цікаво, що тут українського, що з цього вироблено в Україні? Не за кордоном, не за радянський час. Чи є тут взагалі щось, що робиться зараз в Україні?
ер пе ве вісімнадцять, ручний піхотний вогнемет. Е, ну, це самі, самі ракети, тобто є до нього пістолет, український виробник, ставимо, вистрілюємо. Е, хто знає, дуже популярний, відомий радянський е, вогнемет, який використовує зараз Росія, у них дуже багато їх, е, так званий шмель, ер пе ве шмель.
Шмель, так.
Оце, оце на противагу шмелю доволі таки непогано. Е, у них він уже йде з ручкою, там від, відкидуєш, да, і стріляєш.
Модернізований.
У нас це пістолет, до пістолета приєднав ракету і вперед-вперед. А потім гвинтівка, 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 гвинтівка. Зараз я вам покажу.
Так звана ю ар для марксменів. Ну, я думаю, ви знаєте, що це таке.
Так, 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 так.
Марксмени, да, працюють з ю ар-ками, відповідно, ось такого триста восьмий калібр, ю ар, українська компанія «Зброяр» виробляє цю гвинтівку.
Так, ну це така потужна штука.
Вона, в принципі, у нас не озброюється, ну, саме от піхотні снайпери. Це є снайперська школа, є школа марксменів. Хто знає, це якби стрілок-снайпер, який в групі, він конкретно є частиною відділення або взводного опорного пункту, вибирає найважливіші цілі в наступі або там в обороні і, відповідно, займає укриття швидко і відпрацьовує по найважливіших, найважливішим цілям.
Коля, у нас тут щось горить, палає. Тобі нравиться, як воно горить?
Ну, веселенький, хтось там іде фуражечку, там з пулеметом вийде, чи там я-я, там, ну, там, да, русский Ваня, здавайся, да, ми там включали там. Ти ж саме от, ну, на полі бою ти відчуваєш офіцера завжди, який проти тебе воює. Отже, ти бачиш, як він воює, що він креативно видумує. Треба знайти контрміру або щось таке гарненьке, що він буде не очікувати. Але кацапам, звісно, але кацапам це дуже, дуже страшна нація.
Шахмати.
Зараз, ну, на початку двадцять другого, наприклад, коли у них була контрактна гвардія, їм можна було на сленгу, як так сказати, зробити боляче. Знаєте, коли я роблю офіцеру боляче. У мене, наприклад, зараз трьохсотий, на сленгу, ну, ми так кажемо, там, мені боляче, грубо говоря. Мені зробив больно кацапський офіцер. Чого? То, що він мені затрьохсотив мого побратима. Я буду, ну, вже так, от, ну, нервничати і переживати. Я, я там Льошу, Льошу, Льошу Петю знаю, Льоша Петя кричить, взяв рацію, ра, там, ну, я розумію, мені потрібно його витягнути, мені той бій вже, отход, ну, як не відходить на задній план, але мені боляче, то що я дуже сильно переживаю, да, це моя людина.
Ви, витягнуть якось, врятувати. За твою людину, так, так.
Основні втрати — це летальні випадки на полі бою, це від масивних кровотеч. Ну, може, це сукупність факторів, багато чим зв'язано, то, що ну, самі собі хтось попускає турнікет, десь не догледіли, ну, чи не було можливості там контролювати його стан.
Тут все рветься, десь запекло, ага, це, оказується, осколок, він не розуміє, що робити в хаосі, побратим побачив кров, для нього це щось нове, те ж саме, руки трусяться в крові, все погано, і, відповідно, таке, на жаль, буває. Ну, це кругом буває, це в будь-якій війні таке є, просто ми повинні розуміти, від чого це відбувається, і працювати над цим.
Комплектація самого підрозділу залежить від професіоналізму того лікаря, який знаходиться в цьому підрозділі. Якщо це бойовий медик, який там анестезіолог, реаніматолог або людина, яка працювала на потоці з важкими хворими, то, звичайно, він знає, як йому облаштувати реанімаційні заходи, як підготувати групу до реанімаційних заходів, і це зовсім інший Це, це рівень лікаря має бути, тобто або бойового медика.
Коли у них була контра- контрактна гвардія, контрактники обучені, можна було зробити боляче, да. А, там, знищити їхню групу, і він уже відмовиться від там якогось е, виду дій. От. А зараз ти знищуєш групу, а йому фіолетово. <laughs> Йому нельзя зробити боляче. Ти йому трьохсотиш людей, а йому фіолетово. Слідуща група заходить і все.
На обезболі.
Да, їм, їм типа.
Вони навіть номера ті ж самі ставлять і позивні, да?
І... Да, да, звісно. І типа, це сама така. м, Ну, ми дуже сильно відрізняємося. Наші армії дуже сильно відрізняються. Типу, і якщо у нас триста, не дай Бог, у нас двісті, або десь якийсь потужний обстріл, то ти з кожі лізеш, щоб, ну, как би, зробити, заткнути, заткнути ворога. А ну, у них такого немає, їм фіолетово. Вони просто воюють як юнітами е, в якійсь ігрі. Не знаю, ну, типу.
Дуже класичний приклад рюкзака бойового медика. Оце кровоспаси, це вже наші, це велоспонжі, які робить Україна. Ми також теж укомплектовуємо.
Ці бандажі теж наші.
Бандажі також це наші, ізраїльський бандаж П П К п'ятнадцять вісімнадцять. Тобто це вже те, що коштує, ну, достатньо дорого. Тобто, якщо в середньому аптечка натовська сертифікована коштує десь від п'ятдесяти до ста євро, ста євро, то я думаю, що це суттєво удешевше, якщо це буде наш вітчизняний, вітчизняні наші продукти. Я вам не можу сказати, що медицина наша на е, якось чимось, чимось гірше і на гіршому рівні, чим закордонна медицина. Просто в нас технічно, звичайно, ми гірше набагато забезпечені. Технічно. А рівень і професіоналізм наших бійців, і, і медичної, медичної нашої спільноти, він, я вважаю, що дуже високий.
В будь-якій війні не вистачає боєприпасів, дронів, завжди всього не вистачає. Тому що раніше, коли в мене був там один дрон, який раз через раз злітав, і він спасав цілий напрямок, якби, то ну, зараз ми хоч, хоч, хоч щось маємо. Але повинні розуміти, що і ворог має. І якщо у відношенні до ворога, то, звісно, ми слабші. Тому що у них це на більш сильному і потужнішому рівні. В першу чергу в тому, що вони це ставлять на виробництво, ну, промислово.
Промислове.
Так.
От я не хочу навіть називати імен, прізвищ, звичайно. От просто я знаю Дельту дуже багато років, це мій земляк, ми дуже-дуже багато років знайомі і дружимо. З точки зору стримання ворога, ми розуміємо, що зараз він може хлинути знов по Донеччині. Сьогодні ми це чули в Ізюмі, в Святогірську, в Краматорську, що люди переживають, цивільне населення переживає, що може знов піти друга хвиля. Як це відчувають військові?
Вы разумеете, что пехотные штурмы можно остановить а, массированным применением не только там F P V а, або других беспилотных, беспилотных аппаратов, а именно минуванием противопехотным.
Это идеальный вариант, особенно если дистанционное минування, идеальный вариант затормозить э, наступление противника. Дуже важко сейчас э, э, именно предрекать, что будет дальше, потому что говорят, что по данным, ну, наше Министерство обороны, э, за э, по- з початку двадцять п'ятого року а, росіяни втратили дев'яносто одну тисячу військовослужбовців. Це дуже багато, це п'ята часть угруповання, яка знаходиться на а, території України. Але ми ж не знаємо, які у них спроможності ще скомплектувати е, маршові роти поповнення або резерви сформувати. Якщо у них це буде можливість, ну, дуже важко буде. Бо е, поповнення, які у нас зараз, не витримують ще ніякої критиці.
У тебе було поранення, і ти пережив страшну річ – напад F P V дрона.
Серпень двадцять четвертого року, а, Українськ, населений пункт Донеччини, а, порядка десяти километров от Л Б З. А, Приехали на эвакуацию а, машины, яка була уражена вже F P V, поэтому я очікував, що прилетять ще добивати. А, Был а, нарастающий звук э, F P V, А, я не искал глазами в воздухе, где он летит, я сразу упал. А потом он прилетел надо мной и попал за ногами. Взрыв был, и осколками а, отримав несколько поранень, але это были не тяжкі поранення. М, э, Я даже не дал резать свою рубашку, которую с две тысячи четырнадцатого года ходил, чтобы не портить. Так, перемотали сверху э, поранення и эвакуировался уже, своими ногами дошел до э, стабилизационного пункта и оттуда уже эвакуировался в госпиталь. Потом меня а, дуже а, засмучує, когда где-то где-то что-то взорвется, и у нас військовослужбовці бегут по а, стабилизационным пунктам а, с контузиями и еще с чем-то. Это м, недостойное поведение військовослужбовців. Я так вважаю.
Дай я потисну твою руку. Взагалі по настроям, як оці новини міжнародні, чи впливають вони якось на настрій, е, ваш, зокрема?
Звісно, впливають. По-перше, ми і так відчували брак і снарядів, і підтримки повністю, але не тільки відчувається в браку снарядів, а й в настрої людей. Люди відчувають, що вони тіряють підтримку. Це, відповідно, сказується на настрої, на самопочутті і на відношенні свого до війни. Тобто це, ну, негативно впливає, однозначно негативно. І це, я думаю, це тільки початок, а ще будуть і наслідки далі.
Сто відсотків, сто відсотків.
Але ми все одно не втрачаємо свій бойовий дух, тому що українська, українська нація – це нація переможна, нація, яка обов'язково здобуде перемогу, і наш, наш одвічний ворог, Російська Федерація, буде нами поборений.
Так, ми готові боротися і далі.
Спасибі вам, друзі, за вашу позицію, за вашу мужність та за те, що ви захищаєте Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажи, будь ласка, що зараз, яка зараз ситуація і от з огляду на ці останні новини?
Друзі, в першу чергу хочу сказати, що безмежно радий вас бачити. Це ще раз підтверджує те, що, незважаючи на всі гучні заяви, які сьогодні лунають стосовно України у світі, ми продовжуємо рухатись вперед, не зупиняємо нашу боротьбу, незважаючи на те, що у світі вже до нашої боротьби починають ставитися якось як до якоїсь далекої війни, але ми всі разом, ми не маємо права сьогодні опускати руки, тому що якщо опустимо руки, все, що було втрачено, буде втрачено вдарма. Тобто рухатись треба, і комунікація між підрозділами, які працюють сьогодні на Л Б З, між тиловими підрозділами, між волонтерами – це наша перемога. В єдності наша сила, і це дуже сильно відрізняє нас від ворога. Коли йде бій, насправді йде бій, коли людина в екстремальних, проявляється в екстремальних обставинах, людина тебе вражає, хто б це не був. І якщо людина не опустила руки, а вже почала діяти, це вже, це вже повага, і це вже результат, і це вже показник позитивний. Тобто в мене таке було. І зі мною, і з моїми хлопцями, коли саме е, в безвихідній ситуації виходили так потужно, що потім самі не вірили, що так все в нас вдалося. Саме основне – це не, не пускати руки. Якщо зупинимось, все, що було втрачено, буде втрачено дарма. Дякую, хлопці, дякую. Слава Україні!
Місто Ізюм, точніше те, що від нього лишилося, колись квітуче місто, в якому живе мій друг Владлен Ноль. Ось він. З Владленом ми багато років працювали на телебаченні. І Владлен родом саме з Ізюму. І от зараз іде нам показує, що тут зараз в місті. Ну, дуже такі важкі, важкі емоції у мене, бо я пам'ятаю Ізюм геть іншим. І от подивіться, що зараз. От подивіться, що лишилося від цього міста. Просто центральна площа міста, все зруйновано, людей майже немає.
Танцплощадка, на якій я три роки був діджеєм.
Тепер замість пісень тут хвилини мовчання. Просто хочеться дійсно мовчати. Дивишся на це все і якийсь ком в горлі.
Это как кино смотрелось. А когда своими глазами первый раз приехал, вышел в город, увидел, я, я не знаю, я просто был в шоке. Не в таком шоке. Мне знаком тут каждый квадратный метр, да, я здесь вырос, я здесь знаю, кто где жил, кто где, как где я ходил, кого встречал. Ну, то есть, вот, мы только что возле школы моей видел, вот тоже моя школа в, в парке. Это ж когда рашисты зашли с той же стороны, с севера, за речкой. Вот. Наши еще здесь оборонялись. И они вот это вот из-за, с той стороны пуляли танками, артиллерией, самолеты, естественно, что прилетали, бомбили поначалу. Тут же, вот. Просто тупо город расстреливали. Вот. Им везде мерещились снайперы, что где-то сидят. И они вот тупо били по, по домам. Тут буквально вот один подъезд уцелел, ну так, <laughs> относительно уцелел. Да, рашисты были, и они, ж говорю, вот тут. А люди в подвале сидели, и, ну, а кто дома был, знаешь, кто не, кто не в подвале. То есть вот эти тут два подъезда или сколько, полностью, больше пятидесяти человек, десяти, десятерых до сих пор не нашли. То есть десять человек где-то сгорели, где-то на шметке разорвало, причем и маленьких детей, и бабушек. Бабушка одна лежала здесь, вот, ее привалило плитой, не смогли достать, она умерла. Два моих друга здесь погибло. Вот, причем один друг — это жена и трое его детей. Тут на каком-то из этажей, вот так вот, не помню, по-моему, там, сейчас уже не осталось, пианино оставалось. Вот, прямо вот так вот стояла пианино, и кто-то туда забирался, даже, ну, записывали, там играл кто-то на нем, пытал, ну, такой, знаешь, как И у нас же тут фронт рядом, Боровая, буквально он, все боятся, что будет опять оккуп... ну, опять придут рашисты, вторая оккупация будут, люди на измене. Поэтому...
Это то, что сейчас больше всего волнует.
Да, вот у многих волнует, чтобы, не, чтобы опять не пришли рашисты, чтобы, мало ли, фронт посыпется, знаешь, и что опять куда-то текать.
Бандера і Донбас. Бандера ніколи не був тут рідним, але став своїм. Чому він став своїм? Бо Бандера зробив свій вибір на користь України в той час, коли України роздирали різні держави того часу. І, звичайно, Радянський Союз, який Бандера та його, скажімо так, сторонники, вони сприймали Радянський Союз як загарбників, як окупантів. Так само переважна частина мешканців Донецької області, яка не є окупованою, так само сприймають Росію, яка окупувала значну частину Донеччини та майже всю Луганську область. Так само для них Росія стала окупантом, як колись для Бандери окупантом був Радянський Союз. Тому тепер Бандера став свій і Бандера став рідним, бо він так само боровся за свободу, так само, як зараз борються мешканці Донецької області.
Отакі сучасні автомобілі, реанімобілі і евакуаційні автомобілі ми маємо вже розробляти. Я думаю, що вже йдуть технічні розробки, ми маємо їх продавати як санітарні автомобілі, як евакуаційні автомобілі з броньованою, хоча б щоб броня була достатнього класу, довести наших поранених бійців і в гарному стабільному стані, а бажано ще і проводити заходи, реанімаційні заходи в самому автомобілі. Я думаю, що попит на такі автівки буде зростати. На жаль, ми використовуємо зараз, якщо це броньована техніка, то ми використовуємо дуже старі британські та американські Бронетранспорт, бронетехніку шістдесятих, сімдесятих років. Це здебільшості те, що я бачу на лінії зіткнення. Право, а я направо на Слов'янськ, да. Напевно, чи прямо їхати, а прямо там щось ніхто не їде. Ні, через направо поїду. Краматорськ. Да, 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 направо, я бачу. Так, це сюди, це сюди, зараз, секунду. Ні, давайте все просто. О, да. Головне, щоб автомат був на предохранителі. Сьогодні ми знаходимося на Донеччині, передаємо цей реанімобіль класу С нашому десятому армійському корпусу. Ця автівка вкрай важлива, тому що це реанімобіль. Чому вона реанімобіль? Тому що є всі, все необхідне для того, щоб перевозити пацієнта в не тільки в стабільному стані, а також в стадії наркозного сну. Також ця машина адаптована всім необхідним обладнанням. Тут є монітор пацієнта.
Дякую.
Так, дякую, дякую вам. Ну, так як ми всі лікарі, то ми зібрали вам її оптимально для того, щоб все було під рукою. І шовний матеріал, і знеболення, і антибіотики широкого спектру дії, і навіть препарати для того, щоб можна було провести, провести ну, препарати з пропофолом. І кисневий балон, який ось схований новий також, якщо mm-hmm. потрібно потім підключати. Все, що необхідно, в автівці є. Вона зручна, нова, з усіма там, камера заднього виду, з усіма, ну, тобто свіжа нова машина.
Дуже чистенько, охайно, вон навіть метуть вулицю. Це ми зараз в Краматорську, друзі, столиця Донецької області, з часів, як Донецьк окупували. І от зараз я почув дзвони, недільний ранок, ось храм. І от захотілося зайти. А тут навіть просто цікаво, скільки людей ми зараз побачимо на ранковій недільній службі.
Послушествование бывши верою, совершенство приему.
Вам нічого не ріже слух? Російська мова, друзі, вона вже геть ріже слух, навіть на сході. Так приємно вражені, наскільки тут все так охайно, чистесенько. Ми от з Києва приїхали, так проїздом волонтери. Я вам скажу, в Києві не так чисто.
Ну, грибуть, чистять, я бачу.
Так, так, вон жінки.
Ми в евакуації були, а в этом телеграмі то ж фотки дивимося. Везде чисто так, ё-моё, так додому хочеться. Потом сиділи, сиділи. Ну, то...
А ви звідки, вибачаюсь?
Ну, мы вообще местные.
Местные, да?
А мы были под Днепром в эвакуации, да.
А, были в оккупации. Я понял.
И вот тоже фотки смотрели, и смотришь, везде чистенько, везде красиво. А мы вот тут рядом живем, вот, ну, я с собаками всегда тут в парке гуляю, уже, знаешь, привычно так.
Ну да, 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 да.
Так домой хочется, везде. Ты знаешь, я когда э, понял, какой Краматорск хороший город, поехали в Египет, и там вот побыли в поселках, в Луксоре, везде грязь, пыль. Я домой приехал, вышел с собакой гулять, а тут как раз перед Пасхой, наверное, все почистили по, по это. Я вышел, какой у нас красивый город по сравнению с тем, что там, в этом, в Каире, в этом Луксоре, грязь везде, пыль.
Это правда.
Ну, от е, с- електрика є, тепло є, в хаті тепло. Живемо, тільки що гупає постійно. Я вже якось звик, а жінка підскакує кожен раз.
Коли я їхав у цю поїздку, перш за все, як волонтер, разом з нашими друзями ми передали реанімобілі, передали медичну допомогу. Але, звичайно, паралельно, спілкуючись з кожним, я хотів для себе скласти картину, що буде завтра. Чи не стане припинення американської допомоги фатальним для українського зати? Не посиплеться. Фронт буде надійно, міцно стояти. І це супер. Знаєте, для мене це те, що надихає і дозволяє мені з впевненістю дивитися у завтрашній день.